Проект «Біоенергія Карпат», який реалізовується на території Закарпатської області, на території Кошицького самосправного краю. Розпочався проект з чотирнадцятого липня дві тисячі десятого року і буде тривати два роки. Протягом цього періоду головна з цілей даного проекту є покращення, збільшення випадків, збільшення кількості вживання альтернативних джерел енергії, тобто розвиток альтернативних джерел енергії. Головним аплікантом, заявником і виконавцем даного проекту є комунальне підприємство Агентство регіонального розвитку транскордонного співробітництва Закарпаття Закарпатської обласної ради. Також партнерами даного проекту виступають з словацької сторони Агентство підтримки регіонального розвитку Кошице, сільська рада Будковце. З української сторони партнерами є Міжгірська районна рада Закарпатської ради обласної та Асоціація студентів-економістів Закарпаття. Даний проект має свої складові інвестиційного, тобто інвестиційного характеру. Це проявляється в тому, що в Міжгірському районі, а саме в селі Новоселиця, буде здійснюватися заміна котлів. Тобто зараз використовуються котли на вугіллі, після проекту, під час проекту будуть монтуватися котли, які будуть використовувати відходи деревини, саме відходи деревини. Також в рамках проекту з інвестиційної частини буде розроблятися проектна документація для Колочавської школи Міжгірського району, а в Словаччині буде розроблятися проектна документація для адміністративної будівлі одного із сіл села Будковце. Даний проект також має за мету максимально поширити інформацію про важливість, про необхідність використання альтернативних джерел енергії, про захист навколишнього середовища як Закарпатської області, України, так і Кошицького самосправного краю, звичайно, Словаччини загалом. Тобто саме головне – це збереження нашого довкілля.